І підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Наймасовіша з початку року шахедна атака на Київ. Понад 30 безпілотників на підступах міста та над столицею було знищено. Заходили вони з абсолютно різних боків. Ну, тобто це були багато різних хвиль, по кілька штук з різних напрямків заходили. Що такого сталося, да, і чому раптом так масово і саме по Києву? Що ви про це думаєте?
Ну, чесно кажучи, очікували ще й ракетна атака. Тобто там воно напрошувалося, і були в повітрі бомбардувальники. Ну, тому за логікою, скажімо так, дій російської армії і підготовки комбінованих атак, там за класикою жанру, як кажуть, очікувала ще й ракетна атака, але, на щастя, її не відбулося. Тому з дронами, скажімо так, тільки вони вирішили відпрацювати. Але ППО Києва вже не така, що пропускати дрони, тому позбивали все, очевидно. Тобто не було фактично жодних наслідків. Тому, от, чесно кажучи, таку тактику важко буде розгадати. Те, що вони розраховували, намагаючись атакувати Київ лише тільки дронами, зважаючи на те, яку ешелонованість, яку щільність має ППО столиці.
Ну і, власне, про ракети. Я вже сьогодні зранку, поки там ви підключалися до ефіру, я цитував кілька тез австрійського оглядача Тома Купера. Так от він пише, що, по-перше, у України ніколи не буде, якщо говорити про цілу територію, ну, достатньої кількості систем протиповітряної оборони, тому що це залежить не тільки від нас, а в основному не від нас, а постачання відбуваються не в тому темпі, який був би достатнім чи навіть, ну, там, для гарантованого збиття всього. Ну і друга частина, що росіяни, скоріш за все, зараз будуть накопичувати ракети. І от він це ув'язує з постачанням до України літаків F-16, що як тільки росіяни будуть якісь там мати припущення, що от на цій-то авіабазі або на іншій авіабазі уже є F-16, то, скоріш за все, от туди масово і полетить. І саме тому зараз росіяни майже не використовують або зовсім не використовують ракети для атак по Україні, тому що вони їх складують для того, щоб там якраз масово працювати по можливих точках дислокації F-16. Наскільки ця логіка може працювати?
Ну, стосовно того, що буде дуже важко, бо навіть неможливо перекрити всю територію України засобом ППО, тут я змушений погодитися через те, що справді велика територія і потрібно багато таких засобів, і не лише там патріотів чи САМТі, на яких ми зараз звертаємо дуже багато уваги, але і ешелонованість потрібна бути, тобто не лише комплекси великої дальності, і середньої, і малої дальності. Тому це майже неможливо, з огляду на те, що ми їх самостійно не виробляємо і фактично розраховуємо допомогу Заходу, який дуже повільно це робить. Це перше. Стосовно F-16, я так само читав цей аналіз Тома Купера. Ну, розумієте, тут можна посперечатися через те, що не лише ж F-16 є ціллю Російської Федерації, вони дуже давно шукають цю інфраструктуру. Давайте ми згадаємо, що вони і по Миргороду б'ють, і по Старокостянтинову б'ють, і на інші аеродроми вони, скажімо так, звертають увагу. Тобто їхнє полювання на F-16, на інфраструктуру, яка пов'язана з цими літаками, воно почалося давно. У них же є інша мета, у них ще є енергетика. І насправді навряд чи вони розраховували, що F-16 базується в Києві, спрямовуючи такі масштабну кількість дронів на столицю. До речі, не настільки масштабно, насправді. Було ще більше дронів. Раніше вони там і по 40, і 60 одиниць спрямовували на Київ, на столицю цих шахедів. Тому ця атака, вона, можливо, масштабна, не масштабніша в цьому році, але вона наймасштабніша взагалі. Тому якраз я думаю, що не лише вони складують ці ракети для того, аби просто розраховувати на удари по інфраструктурі F-16. Я думаю, що вони їх складують для того, щоб взагалі масштабну атаку території України колись провести. Я думав, що вона буде сьогодні, але, можливо, ну, в цю ніч, можливо, в наступну ніч. Ну, давайте будемо чекати. Я думаю, що, на превеликий жаль, чекати залишилося недовго.
Ну так, і це означає для нас, наприклад, для всіх, хто зараз приєднався до нашого ефіру, що сигнали повітряної тривоги – це не порожній звук. І якщо у нас давно не летіло багато ракет, то це означає, що ці ракети у росіян накопичуються. І ясно, що цілями будуть, ну, далеко не тільки там якісь військові аеродроми, тому що знищити енергетику, знищити інфраструктуру – це, ну, якщо вони там по Охматдиту спеціально, причому прицільно лупили ракетою, то, відповідно, і інші об'єкти можуть бути під загрозою. Давайте тепер про підсумки, які наводить Головне управління розвідки України, про те, що на аеродромі Оленья пошкоджено два борти, два бомбардувальники Ту-22М3. Андрій Юсов каже, що це був вибух над розташуванням, тобто, по суті, це, ну, якісь уламки, які могли б посекти фюзеляжі, крила, тобто корпуси. На ремонт, ну, за словами представника Головного управління розвідки, піде там кілька місяців у росіян. Тобто, по суті, от одним чимось, да, причому що не підтверджує і не спростовує Головне управління розвідки українську причетність до цієї штуки, але літаки це в принципі доволі вразлива штука, наскільки я розумію, тому що не супервеликий безпілотник, але повітряний підрив, уламки чи шрапнель, яка пошкоджує бомбардувальники стратегічні, і от, ну, принаймні на деякий час мінус два бомбардувальники. Така техніка працює?
Ну, а як працює зенітна ракета, насправді? Вона ж таки працює. Вона підривається на відстані і розкидує в повітря оцю шрапнель, уражаючі елементи. І через це і розгерметизовується літак, його просто розриває в повітрі. Тобто цей літак, він вразливий якраз для таких осколкового впливу, і саме таким чином можна уразити якнайбільшу кількість літаків. Тому і використовуються ті самі атакамси, касетні боєприпаси, які уражають велику, велику, велику площину. Саме таким чином можна і уразити, пошкодити осколковим боєприпасом, осколковою бойовою частиною якнайбільшу кількість літаків.
Ну і ще про авіацію. Тут уже ж дійсно є офіційна заява високопоставленого американського чиновника, якого не називають, але про це пише Wall Street Journal. Пентагон забезпечить F-16 боєприпасами класу повітря-земля, комплектами точного наведення для бомб, сучасними ракетами класу повітря-повітря в достатній кількості, щоб задовольнити найнагальніші потреби України. І це і протирадіолокаційні ракети «Харм», які, в принципі, в Україні вже працювали, але з літаками радянських зразків, і, значить, JDAM-ER, тобто Extended Range більшої дальності, і Амраами. От, власне, те, що американці остаточно погодилися на передачу Україні F-16, хоч і не своїх, а партнерських. Ну і американці беруть на себе оснащення цих літаків якраз засобами ураження. Що ми маємо думати про цю історію?
Ну, важлива історія, оскільки вона передбачає той факт, що обвіз на цих F-16 буде, ну, максимально наближеним до сучасних стандартів. Єдине, що виникають питання, ну, у мене особисто, які це будуть ракети повітря-повітря. Є кілька модифікацій цих ракет, які можуть оснащуватися F-16, і там вони б'ють на різну відстань. Якщо ці ракети, які будуть постачатися, будуть бити на відстань до 100 кілометрів, то, на превеликий жаль, боротьба з носіями коригованих авіаційних бомб літаками Су-34, вона буде вкрай ускладнена, оскільки ми не зможемо їх збивати до їхнього входження в зону запуску, скиду цих бомб. Якщо буде понад 100 кілометрів, ну тоді добре. Тоді цей F-16 може буде розглядати як той засіб, який ми дуже давно очікуємо, який допоміг би нам збивати саме носії кабів.
Тобто це ще й залежить від того, на яку дальність зможуть працювати ракети. Ну і вже згаданий сьогодні Купер писав, що використання F-16 буде доволі утруднено ще й з огляду на те, що у росіян, а є все ж таки радари загоризонтного виявлення, і ті дві станції Воронеж-М і Воронеж-ДМ, які були уражені, це була спроба України хоч трошечки засліпити росіян, але все одно радіолокаційні станції є, вони можуть відстежувати будь-який рух у повітрі там до 3000 кілометрів і, відповідно, можливі також іще і так звані повітряні засідки, коли їхні Су-31 можуть, ну, по суті, з їхніми дальніми ракетами, там понад 200 кілометрів є повітря-повітря, відповідно, ну, що називається, заманювати українські умовні F-16 і потім знищувати їх з тої дальності, з якої вони можуть зайти. Оця складність, вона теж буде, ну, якось розв'язуватися українськими авіаторами. Що ви про це думаєте?
Ну, у нас теж мають бути, в принципі, не настільки дальні засоби виявлення. Я знову ж таки хочу повторити, я читав про це, він пише це в зв'язку з тим, що ці загоризонтні засоби виявлення РЛС, вони діють на відстані до 3700 кілометрів, і вони здатні виявляти усі повітряні цілі, які стартують, літаки, ракети і таке інше. Вони для цього призначені. Ну, у нас теж будуть і вже є, теоретично і практично вони вже є. Єдине, що просто питання виникає, чи є персонал, знову ж таки. Я маю на увазі літаки ДРЛВ шведського виробництва, які нам шведи передали для того, щоб доповнити можливості F-16. І ці літаки так само можуть виявляти повітряні цілі, які наближаються до території України і працюють на деокуповану територію України. Тобто у нас теж такі є засоби виявлення. Ну, але це війна, тобто вони можуть, скажімо так, воювати з нашими літаками. Ну, ми так само повинні мати засоби для того, щоб збивати їхні літаки. Поки таких засобів у нас нема практично. Я маю на увазі для носіїв авіабомб. З F-16 вони мають з'явитися. Ну, ніхто не казав про те, що ці F-16 будуть абсолютно невразливими. Це війна, знову ж таки.
Ну, це війна, техніка втрачається, на жаль, бувають втрати і в наземній техніці, і в повітряній техніці. Ну, просто для росіян, наскільки я розумію, для них це питання, ну, ледь не питання честі чи питання якоїсь такої гордості, що, о, як тільки з'являться в Україні F-16, треба терміново на них полювати для того, щоб просто показати, що от ми вміємо і, значить, ніякі F-16 Україні не допоможуть. Такий, як от пропагандичний аспект цієї справи ми теж маємо фіксувати. Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. Дуже дякую за роз'яснення. Нагадаю, з нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.